Всіх вітаю. Їдемо в Епіцентр. Не знаю ще по що, але <laughs> їдемо. Сказав, ти не хочеш в Епіцентр? Я сказала, ну давай. Одягнулась, плигнула в машину і тронули.
З'являється. Привіт. І до мене на огорожі залізли. Все, я ще нічого не посадив, вони вже там підняли все. Ступеньки впали, вже нема в лісі ходити.
Нічого собі, аж уже дійшли до альтанки туди, да?
Альтанки.
Чи тільки тут з краю де ти зробив ступенечки?
Ми балакаємо за ліс на задній огород.
А, ні, ти не вточняв за твій город.
Три рази сказав, що на моїм огороді.
А. Ну, все одно треба попробувати. Ти ж бачиш, звідкіля вони там лізуть. Звісно, там м'якеньке, ти туди накидав всього гарного. Земелька гарна, з перегнойчиком.
Не кругом.
А?
А туалет, під туалетом все вирили.
І вони лізуть.
Вони живуть сім'ями, ж там по одному не будуть, вони вдвоєм там.
Ну, не знаю, може, один спочатку полазив.
Як швидко. Знайшли. Їх же не було, поки ми не посіяли траву. То вони всі на воду пішли, в нас же там подивись, там птичок, мушок, бабочок. Тільки не
Так. Віктор засмутився, бо кроти атакували його город на дачі. <laughs> Приїхали в садовий центр. Міскантус китайський. Мені подобаються такі.
І що ми шукаємо в садовому центрі?
Клюкву. <laughs> Я вже забула. А що? Гляньте, садовий центр. Останній раз ми тут були, <laughs> я не знаю, дуже давно, років 20 назад. Це у нас Ой, ні, я не знаю. Троянда. Це у нас троянда. Троянда бордюрна. Мелбі. Ой, які вони цікаві. Ось помаранчевого кольору. Ось. Красиві. Бачите, які красиві троянди. Цікаві просто бордюрні. Геленіуми вже повідквітали. Це теж троянди тут все. Вітя, що ми шукаємо ще раз? Повтори.
Не повторю, тому що вони тут ним не торгують.
А, ти вже спитав?
Да.
Боже.
Ціну, пожалуйста, засніми.
<laughs> Шавлія лісова.
Ах, це шавлія. Ну, трішки я ошибся. Ну ладно.
А ти думав?
Да. Мені меліса нужна була. Ну, вона почти одинакова.
<laughs>
А от я бачу.
Гортензії по 390 гривень. Волотиста.
Ти бачиш, яка гамна кругом зараз.
Да, гортензії зараз
А чому вони такі дорогі? Все одно по 400, по 885, 400.
Фрейс Мельба. Фрейс Мельба. Лайм. О, це така, як у мене, моя Лаймлайт.
Даже Анабелька 400.
<laughs>
Анабель 400 рублів, два кончика. Вон, Анабелька.
Анабель, да, 360 гривень.
Так що дорого.
Тут багато різних. Ну і ціни такі.
Ну ти довго ходитимеш тут?
<laughs> Шавлія. Шалфей, да? Шавлія — це шалфей? Ні?
Який шалфей, то що в нас тут росте під этим?
Що?
Під забором, що в нас росте? У Наташки під этим. З поля все время носим на зелену неділю.
<laughs> А, як ми називаємо його Васильками.
Барвінок. Василька, які Васильки? Ну що таке?
Да, як? Ти кажеш Васильки?
Ну що таке Васильки?
Ну ось дивися, колір точно такий.
Ну при чому Васильки, ну?
Ні, ну ти чого то так дражниш його? Пішов, нарвав васильків на зелену неділю. Чого васильки, не знаю. Очітків багато. Різних. Різних, різних, різних. Я не знаю. Отакий у нас очіток, мабуть. Ось гібридний очіток. Ой. О, молодила, які красиві. Це ж так, скажи Віктору, що хочу молодила. Він скаже, ти що, таке на кладовище сажають. Хочете, зараз провірю. Вітя, а ось наша м'ята перечна, перцева. М'ята перцева. А це м'ята швейцарська. О, Вітя, оце швейцарська похожа на нашу.
<clears throat> А можна ні?
Ми її називаємо ментолова.
А, да, це да.
<laughs> Давай очіток купимо, глянь.
А це що? А, це що?
М'ята теж. Ну, це перцева така, як
Інтересно.
росте.
Я тут Боже, а стільки ми.
А бджілок скільки тут зібралося, мед збирають.
Я там викорчував, поки тебе не було, я там викорчував м'яту.
Віть, давай очіток купимо. Ой, ні, молодило. Не чує мене, не хоче навіть чути. Делосперма якась. О, такі в мене є. Кореопсис жовтенький. Дуже лусімахія. Ну, є такі, що я б на них і не подивилася навіть. От рудбекія. Рудбекія.
Вітя.
Тоже, да?
Фізаліс. Ось ясенець, лабасник, ломикамінь, бадан. О, треба подивити. О, а ну хости де? Вон хости, Віть, пішли до хости. Ось вони, наліво. Наліво, я хочу хосту. Таку, яку у нас немає. У нас отакі це наші, да? А тепер треба навпаки. О, ото, що біля тебе. Всередині біле, а зверху зелене. Або така. Боже, вони різні. Хоста фентезі. Хоста патріот. Ось вона, глянь, яка красива. Хоста кроса регал какая-то. Оце духотіще. Надо.
А ти мене.
Собаку закрий, відкрити.
Та хай закрий. Ти мене битимеш, диви, що я зробив.
Що ти зробив?
У нас які було два кавуна.
А, правда, що?
А я одламав.
Два кавуна.
А я одламав два кавуна було, два кавуна.
Ти нечаянно чи спеціально?
Ні, воно дуже ніжне. Я хотів по проволоки пустити, хай плететься на кришу, а воно дуже, дуже таке.
Піднята.
А зараз не ламається скотина на місці.
Капець.
Ну, тоді воно було те.
Потеряли, ё-моё.
Були сьогодні в этом, де ми в садовому центрі були, і там як побачив, що міліса по 160 гривень, там <laughs> маленький пучечок.
Ну.
А у мене зараз попався пучечок. А так я сюди йду до міліси. Давай я тут пожертвуємося цими ось, оцими ось, оцими ось. Ну, жалко, дивись, як вона мучиться.
Да, ви вирізай, я з тобою согласна.
І вся собака
Уже вирізай її оцю. Урожая в нас в цьому році немає. Ні смородини, ні чорної, ні червоної.
Ей, це ну нахуй, хай цвіток, ще підв'яжемо. Ще підв'яжемо. Ладно, так.
Вирізай.
Ні, отак зроблю. А сюди. Щас я тут.
Вона заважає. Ну куди ж ти <laughs> кинув на мою кохію? І не тільки.
І ці теж. Хай цвіток буде.
О, да, тепер хоч видно, що тут росте хризантемка.
Я ж подивився, які ціни.
<laughs> Да, були сьогодні в центрі.
Да, таке. Це я пішов зараз траву. Траву, яка лічебна, да?
Да.
Я ж питався, в мене задача міліс этого, як ми не жимолось. Жимоло? Ні. Які це ягоди чорні у нас тут? Ожина.
Ожина, да.
Ожина. Я її почав там всю порядок приводити і сюди зайти, а я не можу сюди зайти. Тут отой бур'ян і міліса.
Меліса так вообще заполонила у нас всі грядки.
А я
Та здорово.
Хо-хо-хо.
<laughs> Ага.
О, де. Ой, ще не все.
Не все.
Не все. О, так тепер на все це буде видно.
Звісно, і ожину видно.
І це буде. Ні, мене інтересує більше это. Мультифлора. О, тепер на неї сонечко.
Мультифлору видно.
Тепер. А чо, кстати, вона така висока, а?
Я не знаю. Може, що сітка, вона тягнеться догори.
Та наоборот вона не на сітки. О, який тут.
Да. Хороша.
Оце букет. А там іще он зараза, то давай ти потягнеш, а я подивлюся, де корінь.
<laughs> Ти її не вирвеш, не викопаєш.
Давай ти подернеш, а там, а я подивлюся, я лопату приніс уже, де корінь знайти.
Ну,
Ось хвостик, не пройдеш туди там дернеш. Даже тут теж росте ожина. От. Мені це ще тут.
каже хвостик.
І тут мені.
Ось хвостик.
Ей, бляха-муха.
Не матюкайся.
Викорчувати это.
Ожина.
Викорчувати.
А, троянда навколо вся.
А ну, подергай, де он.
Вот я дергаю. Вона аж біля троянди з цієї сторони.
Я у нас там на заборі вчора побачив, прив'язував оцю жимолость, чи що це ожину. А там ето. А у нас на заборі страшна куча отам. А оказується, вона вовка. Я почав і довбати, вона у вовка росте. Так треба буде вовка вийде вже.
Ото трава паразит, бур'ян ти маєш на увазі, да? Агресор.
Лопата гнеться.
Ти її просто зрубав, а корінь залишився там.
Так а що я зроблю? А ну тяни. Ну, там же і на вулиці ще є.
Бачите. Ну, це оті квіточки.
І на вулиці ще є.
Я знаю, що ми були оце на затоці, там в кожному дворі оці грамофончики цвітуть. А у нас, блін, теж садили як квіточку, а тепер уже 20 років з нею боремося. Вилазе, вилазе, вилазе. Отут вона в нас росла замість оцієї троянди. І оце пускає такі коріння, що часто ми її знаходимо, отут починає виростати в огороді. Ми викопуємо.
Знайшов ожину.
Ожина <laughs> зайшов. Бач, скільки там бур'яну.
Я переносив оцю в угол.
Яку ти? Що ти вухо?
Ти сказала, щоб Анабель тобі була на криші.
Ти хочеш її тут викопати і туди перенести?
Да, тут викопай, туди принесу, а сюди я ж.
Це вже буде третій раз, бідненька.
Та хоч п'ятий. А що в нас вон є Анабель, ну що вона там, кстати, там підпер, обламався твій цвіток.
Який?
Безконечне літо.
Ти що? Чого це воно обламалося?
Отам, ну воно високе й тонке, і цвіток виріс, я і підв'яз.
Оце посадю аж туди, а тут оту, що заказав, що красиво.
Угу.
Ну, в неї, кстати, я новий взнав, посадила це, що я заказав їй. Ягідки осталися. А вона каже, это, я кажу, я в тебе перший на очереді на оцю нову.
А як називається?
Яке там названня?
<laughs> Неважно, так?
Таке названня, ну, красивенне. Ну, песка зараза. А вона каже, якщо прийметься, я 1500 саджанців посадила, черенків, а вони, каже, это,
Не прийнялися?
французи, по-моєму, французька вона, по-моєму, сказали, що вона сказала, що вони що-то роблять туди, щоб не черенкувалися. Новий сорт, і вони туди щось підсипають, і щоб не черенкувалися. І в неї
А, щоб у них купляли, а самі не розводили, да?
сказала, що з 1000 черенків, може буде 100 штук, якщо буде, ще навіть не знаю. От я півтепло тепер на сонечко, може вона тепер зацвіте.
Нічого собі. Да.
Де красиво.
Вітя, а де в нас ножнички? Красиво тепер. Тепер їй видно, тут в кущері он і м'ячик. Чи що? А, то не м'ячик. Я думала, то м'ячик знайшли.
Ожина там є.
Ожина, да? Ну, хорошо.
Ну що вже? Ох, що це тут? Уже спас, наверное, пошли занесемо тут.
Шу.
Цвіток підготовим в хату заносити.
Та ще рано в хату.
Ну, тобі кажу.
<laughs>
Я без тебе підрізати не буду, пошли, зараз хоч я обріжу, а без тебе не буду, так що пошли. І в мене що-то сложилось впечатлення, що ти
Що?
не поливаєш свої гортензії.
Ну, сьогодні вранці не поливала. Вчора я спитала, ти поливав, ти сказав, да.
Твої, за оті, що пов'яли, я поливав. А що б я твої поливав?
А я за оці питала, біля троянди які.
Ну, не смішно возможно, що я їх спалив, тепер я дивлюся. Ладно, пошли.
Куди?
До
До ведмежої лапи. І що ти там будеш різати?
Там як, вони десь під сонце попадають, твоя невеста. Там вже половина посохла листя, десь вона попадає.
Може, й попада.
Та як вона не посохла, це, ну, вже возраст.
Міняє так, колір, да?
Возраст, да. Вона вже возраст, ну листя на її дуже мало зараз. Медвежу лапу винесли на выброс, а вона это все, ну, жалко все равно.
<laughs> Що?
Думаю, от так її можу зробити. Все одно ми її десь сховаємо, в сарай поставимо, ну не викинемо на мусорку. Оцей ось листочок буде.
Він молоденький.
І отой листочок. Оце однозначно отак ось уберу.
Нічого собі, так от здорово.
Отак ось уберу. Да. І оце ж, оце. Ну, а що ми з нього? Ми ж його будемо викидати?
Паличку на місто постав.
Якщо таке йде.
Чого ми викидати будемо?
Куди?
Ха?
А що з ним робити?
Ну, це вона на літо переїхала, а на зиму опять в хату піде.
Ну, отак вона піде в хату. Отак вона, якщо піде,
Ну, в общем, поиздевався над этой.
ну, от хоч трошки менше. Ти ж заноситимеш сама. О, тепер є нема чим розтопляти. Ти заноситимеш сама.
Ну, я б, конечно, ще не обрізала. Ну, ладно.
Ну, ти ж не обрізав, а я вже обрізав, вже все. Може оцей. Ні, я ще би оцей отак обрізав, може воно підпустить.
Та ні, воно не піде потім, викидати тільки.
А собі з однієї. Ну, викидай, одна нема вже одна.
Нема вже одна. А це ж треба верхушку поставити в воду, і вона пусте коріння.
Верхушка у нас є там вже є. Воно ж не грає, воно не годно.
Яблука як лягли.
Що ти це? Куди ти його проє? Давай
Ну да, там. Що ж таке у нас бадан не цвіте? Уже скільки? Що таке? Вже 2 роки і не цвіте бадан. Ну це ж не годиться.
Кидати його.
Вітя.
А, закінчив.
Фух. Жарко. Знову повернулася до нас спека. Поки ми були на морі, тут були теж дощі, кажуть. 2 дня.
Щось я не бачу.
<laughs> Ну, Віктор не бачив. Ну да, отак от.
А так можна прив'язати, хай тут буде.
І воно корішочки пусте.
Давай його там прив'яжемо до этого.
Прив'яжи.
Це ж таке буде як з тими, що черенкували.
А ти хоч раз поливав вербу, ні?
Кожний день поливав, коли тебе не було.
Да.
Кожний день поливав.
Угу, хорошо.
Пошли.
Пішли. Колотили. Наколотили оцього добрива. І тепер будемо підливати. Ще буде ось додавати алюміній, сульфат алюмінію. Да?
Пройшло вже третій раз. Три рази по 7 днів вже пройшло.
Да?
Третій раз кислимо.
Уже третій раз, да? Це вже 100%, що будуть міняти колір. <laughs>
Щас іще принесу, а ти потім засунеш собі.
Бідненький мій гібіскус. Погано цвіте, бо він дуже густий, загущений. З тієї сторони черешня. Тут заріс. Віктор його побризкав, бачу. Бачите, листя посохло. Вітя, ти не поливав гібіскус цей? Листя посохло. Надо ямку там зробити внизу
І шланг тут був, вже дорожки змив.
і полити.
Розв'язати, казала,
Ну да. Компостна яма в яблучках.
яблуні оті дві, ота яблуня і оця прививки колоновидні, це прививки, і всі з однієї хазяйки. А що то мені кажеться, що яблука різні? Якщо візьми, отам оті яблука візьми два штуки, і отут вон поки лежать. Срібне одинакові вони чи ні? Щось мені... Прививка одинакова, а яблука падає щось різне.
Ну, схоже.
Ну,
Куди ти хочеш вийти? Ти не квочка? Вітя, ніхто не квокче.
можеш яйця забрати.
Яйця, мабуть, я не заберу. Вітя, в нас квочка.
Боже, квочка. І квокче. Ну, а тут ось ще ось які курочки. Ось квочка. І вона, подивися, вона і піднімає ету. Може, в неї десь цеплята.
На вона. На вона. Будеш? Що там тут?
Нарили там катакомби. Оці звірі, партизани оці.
Вони кругом, а там стільки там вже виходять, вже.
Скоро завалиться курятник, де кури сидять. Оце риють. Окопи риють. Капець.
Вони не знають, що робити з жару.
Жарко. Конечно, жарко.
Прийдеться порізати.
А там що? Ось, бач, квочка. Подивись на неї.
А ти яйця ждеш.
Так вон, де то ж є яйця, де то ж несуть. Вона ж десь теж несла. Факт, що ти її забирав.
Кочки не несуться.
Ну, спочатку ж винесла яйця, а потім сіла на ті яйця. Що там багато? <laughs> Тільки там уже.
Подали.
О, все, влігся. Влігся кролик. Жарко. Подавлені, да? Ото.
Прийдеться подавленці було.
Да.
Прийдеться різати. А в них там вже нори, як треба щось шукати. У них влагу, холод шукають. Ну, у них і там дирка, а там взагалі.
Угу, жарко. Ну, <laughs> там ціле убіжище зробили собі. Кролики зробили там убіжище. Ну, з курьми дружать. Гуляють собі і гуляють. Куда? Ти собираєшся на вулицю? Спати пора. Ось нормальні кури давно сплять, правда, Петя? Отак, закрий.